На T V чотири час місцевих новин. Вітаю вас. Спочатку З С У, потім все інше. Життя воїнам не врятує спортивний майданчик. В українських містах двадцять восьмого жовтня відбулись акції протесту з вимогами до місцевих влад потреби військових фінансувати першочергово. До Всеукраїнського дня підтримки армії долучились і тернополяни.
Тернопіль долучився до Всеукраїнського дня підтримки армії. Люди з плакатами прийшли до стін міської ради з єдиною вимогою – більш раціонально розподіляти бюджет громади та спрямовувати основну допомогу на потреби військових.
Хлопці з фронту повернуться, вони всі в тяжкому стані. Нам потрібно думати про те, як їх потім реабілітувати і назад повернути до нормального здорового життя повноцінного.
Активісти виступають за купівлю необхідних речей бійцям, а гроші, які витрачають на бруківку чи інші проєкти у місті, на їхню думку, в час війни мають бути другорядними.
Ми займаємося медициною, ліками, забезпеченням військових, лікарень, всім необхідних. І зараз відчуваємо потребу, що збори на аптечки зменшилися, а, на жаль, потреби в аптечках для військових, ті, які рятують життя, на жаль, потреби чомусь, чомусь не менші.
У нас є проєкти про спортмайданчики, одні спортмайданчики на цілий двадцять другий рік, двадцять четвертий рік, вибачаюся. Невже не можна це скоротити? Невже не можна зробити саме якісь реабілітаційні центри для військових, допомога матеріальна, щоб забезпечити їх цим самим необхідним для їхнього здоров'я і збереження їхнього життя?
Сьогодні вперше, тому що раніше не знали, коли саме відбувалися мітинги, але ми будемо.
До активістів вийшли представники Тернопільської міської ради. Вони повідомили, на запити військових реагують та закривають їхні потреби. Проте в умовах війни не всю інформацію можуть оприлюднити.
Там були і дрони, і зараз у нас в поточному знов дрони. Там є і колеса, там є автомобілі, там є одяг, там є багато чого іншого. Ще раз підкреслюю, не маю права вам надавати кількісні показники.
Крім того, за словами Івана Хімічука, на найближчій сесії розглянуть питання про призначення додаткових грошей для захисників, а саме близько двадцяти мільйонів гривень.
Постійно буде проводитись моніторинг сум, які можна буде спрямовувати на закупівлю або матеріальних цінностей, або на безпосереднє фінансування З С У. Ми не можемо всі грошей, так як ви вимагаєте всі кошти на З С У, ми не можемо цього робити, тому що є якісь речі, які ми просто зобов'язані забезпечити людям.
Схожі акції під назвою «Гроші на Зе Ес У» відбулися в кількох містах України.
У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про встановлення адміністративної відповідальності за порушення комендантської години. Документ уже погоджений з Національною поліцією та Міністерством внутрішніх справ. Про це повідомила прес-служба парламенту. Законопроєкт має на меті встановити адміністративну відповідальність за порушення громадянами комендантської години і порушення суб'єктом господарювання встановлених на відповідній території спеціального режиму світломаскування або режиму роботи під час дії воєнного стану, йдеться у повідомленні. Згідно із законопроектом, порушення комендантської години тягне за собою накладення штрафу на громадян від восьми тисяч п'ятисот до сімнадцяти тисяч гривень, на підприємства і підприємців від п'ятдесяти однієї до ста двох тисяч гривень. Нагадаємо, під час комендантської години забороняється перебувати на вулицях та в інших громадських місцях, пересуватись транспортом або пішки. Протезування військових та цивільних. Медики зі Сполучених Штатів Америки з тернопільськими колегами обміняються досвідом роботи при складних ампутаціях кінцівок. Наші фахівці дізнаються про нові методи реабілітації, підготовку до протезування пацієнтів та використання інноваційних технологій при лікуванні. Такий обмін знаннями допоможе одночасно навчати тернопільських медиків рятувати людей в складних станах. Більше Юлія Пацкаль.
So we try to make sure that everybody, including therapists, prosthetists, and everyone involved, uh, they know that we are not only trying to restore a body, that we are going.
Ми дали зрозуміти пацієнтам сьогодні, що наша мета не просто відновити втрачену кінцівку, а що ми намагаємося допомогти повернутися їм до звичного життя.
Зі С Ш А до Тернополя. Фахівці з-за кордону приїхали до нашого краю, аби обмінятися з українськими колегами досвідом протезування при складних ампутаціях та супутньої реабілітації. Навчання триватиме п'ять днів на базі одного з лікувальних закладів міста. За цей період кількох пацієнтів зі складними ампутаціями забезпечать протезами нижніх кінцівок.
They have presented us uh, some challenging cases, challenging anywhere.
Ми будемо протезувати під час обміну досвіду. І в цьому основна мета нашого приїзду. І пацієнти, яких нам підібрали цього разу, це дійсно складні випадки, за які більшість фахівців бояться братися і кажуть, що не можуть допомогти.
I mean, those are challenging cases, which in many places, prosthetists say, no, we can't help you.
Враховуючи ті події, які відбуваються в нашій країні, таких пацієнтів в нас зараз дуже, дуже багато. Це в основному молоді хлопці, які втратили нижні кінцівки внаслідок мінно-вибухових травм. І, відповідно, питання протезування та реабілітації цих молодих людей стоїть дуже гостро.
Навчання відбудеться в рамках проєкту «Реабілітація травм війни», яку організував «Протез Хаб». Учасники дізнаються про нові методи реабілітації, протезування, використання інноваційних технологій, таких як термопластик та віртуальна реальність для кращого лікування пацієнтів з ампутаціями.
Але ми також запросили фахівців з Одеси, з Вінниці, з Чернівців, Ми намагаємося кожного разу залучати фахівців з різних регіонів, тому що мета, щоб ті, хто пройде цей обмін досвідом тут, вони могли ділитися отриманими знаннями зі своїми колегами на місцях.
Загалом навчання цього разу пройдуть двадцять українських медиків. Це п'ять команд, до складу яких входить два фізичних терапевти, лікар фізичної та реабілітаційної медицини і протезист.
Науково-практичний семінар відбувся у Нараївській громаді. Стежками Тернопільщини вивчай, що було, шануй, що є, думай про те, що буде. Таку назву мав захід. У його рамках учасники побували в віртуальній мандрівці «Повстанська історія Киляшівського лісу», відвідали хутір Кулеби, взяли участь в історичному екскурсі «Кулеби. Місце повстанської слави». Крім того, пластуни розповіли учасникам більше про рух на Тернопільщині, показали майстер-клас в'язання вузлів. Також учасники прогулялись осіннім лісом хутора Кулеби. Організатори переконані, ми маємо знати про історію свого краю та передавати її нашим дітям, аби ті не забували минуле своїх предків. Адже історія – це наші корені, без яких неможливе життя сьогодні і в майбутньому. Далі новини спорту. Тернопільська «Нива» у чотирнадцятому турі першої ліги чемпіонату України не заробила очок. На четвертій хвилині першого тайму тернополяни показали свою перевагу на полі забитим м'ячем. Проте в кінцевому результаті тернопільська «Нива» поступила з Кам'янець-Подільському «Епіцентру» з рахунком один два. Гра відбулась на міському стадіоні імені Романа Шухевича. Телеканал Т В чотири транслював поєдинок у прямому ефірі. Докладніше Назарій Голуб.
Футбольний матч між Тернопільською «Нивою» та Кам'янець-Подільським «Епіцентром» відбувся у рамках чотирнадцятого туру першої ліги чемпіонату України. Команди зустрічалися на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. Вже на початку зустрічі жовто-зеленим вдалося відкрити рахунок. Василь Танчак із кутового прострілив штрафний майданчик кам'янчан. Андрій Зінь, захисник Тернопільської «Ниви», вдало зіграв у воротарській зоні гостей та відправив м'яч у ворота. Після такого результативного старту ініціативу повністю перебрали на себе гравці «Епіцентру». Вони створювали багато гольових моментів, заробляли велику кількість стандартів, проте реалізувати їх не вдавалося. Отож на перерву команди пішли з рахунком один нуль. Друга частина поєдинку не відрізнялась від першої. «Епіцентр» прагнув відігратися, а тому створював сильний тиск на ворота господарів. На шістдесят другій хвилині гри кам'янчанам таки вдалося реалізувати свій момент. У штрафному майданчику Владислав Мороз виграв верхову боротьбу та вдало замкнув подачу. Рахунок один один. На тиск гостей тернополяни відповідали контратаками, але відірватися від суперника таки не вдалося. Наприкінці другого тайму, а саме на вісімдесят шостій хвилині, кам'янчани зуміли забити вдруге. Сергій Стень увірвався в штрафний майданчик тернополян та переграв голкіпера «Ниви» Максима Механіва. З рахунком два один на користь гостей матч завершився.
Пропустили, як завжди, швидкий гол, неуважність на стандартному положенні. Ну, в принципі, після цього моменти біля наших воріт закінчились, тільки ми створювали моменти. Я дуже вдячний хлопцям за те, що вони вийшли в другому таймі, зібралися і переломили ход, хід цієї зустрічі.
Кам'янець-Подільський епіцентр після перемоги посідає четверте місце у турнірній таблиці, маючи в активі двадцять одне очко. Тернопільська команда після програшу так і залишається на сьомій сходинці із шістнадцятьма очками.
Шкода, вигравали ігру і програли на останніх хвилинах. Знов, знов не вистачає нам десь концентрації, десь не вистачає впевненості, щоб довести ігру до, до перемоги. Багато травмованих, може, також вплинуло на це.
Наступний матч гравці Тернопільської «Ниви» проведуть на виїзді у Волочиську проти команди «Агробізнес». Гра запланована на третє листопада, п'ятницю. У цьому сезоні тернополяни вже зустрічалися із волочищанами. Тоді матч закінчився нічиєю нуль нуль.
На дворі спостерігаємо температурний максимум за останні сто тридцять років – плюс двадцять за Цельсієм. Такої погоди, якої ж погоди чекати в останній день жовтня, піде мова у програмі «Тернопільська погода» по завершенню новин. А у мене на цю годину все. Добрих нам новин і до зустрічі на T V чотири.